Вітаю на YouTube каналі Vitals! Я Роман, і сьогодні в нас дещо цікавеньке. Хочу презентувати вам поповнення серед нашого асортименту витратних матеріалів. Конкретніше, мова піде про абразивні сітки Vitals. За допомогою даних нехитрих девайсів ви зможете відполірувати, відшліфувати або вирівняти необхідні вам поверхні під час будівельних або ремонтних робіт. Наразі в наявності десять видів абразивних сіток різної зернистості від сорока до чотирьохсот. Впаковані знаходиться десять штук. Ширина шліфувальних сіток становить сто п'ять міліметрів, а довжина двісті вісімдесят. Виготовлені вони з електрокорунду і мають збільшений робочий ресурс та підвищену зносостійкість. Застосовуються дані сітки разом зі шліфувальним блоком, бруском або теркою. На них зараз зупинимось детальніше. Почну із бруска. Він виготовлений з ударостійкої пластмаси та має пластикове руків'я, яке забезпечує комфорт у роботі та повний контроль над її процесом. За рахунок гладких боковин забезпечується якісне шліфування як у кутах, так і інших важкодоступних місцях. Прокладка на виробі має гумову поверхню, що забезпечує щільніше прилягання шліфувального полотна. Металеві затискачі на брускові надійно фіксують абразивну сітку незалежно від матеріалу основи, будь то папір або тканина. Це дозволяє рівномірно розподілити навантаження під час затирання. Тепер перейдемо до терки. Вона також має гумову прокладку та виготовлена з ударостійкої пластмаси. Металеві затискачі на терці теж дуже надійні та стійко фіксуватимуть абразивну сітку незалежно від матеріалу основи. Міцна конструкція даного виробу має зручне руків'я, що забезпечує комфорт у роботі і повний контроль над її процесом. Тож визначайтеся із абразивністю та скоріш до покупки. А щоб дізнатися, як придбати абразивні сітки Vitals та блоки до них, переходьте за посиланням під цим відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!